Друзі, в кого вже є в автомобілі встановлена Android магнітолка, пропонуємо ось такий відеореєстратор MYWAY UNI-06 з функцією ADAS. Лінза регулюється. Підключається через USB. Заходимо в файловий менеджер. З'являється в нас APK файл. Ми його інсталюємо. Після інсталяції в нас з'являється додаток YouCam. І ми маємо всі налаштування абсолютно по відеореєстратору вже тут на мультимедіа. Як активується функція ADAS? При русі в районі 30 км на годину ви виставляєте тут спеціальні такі з'являться смуги, вертикальна і горизонтальна. Відеореєстратор відповідно калібрується. І функція ADAS доступна в цьому вже режимі відеореєстратора. Тобто в автомобілі буде перед вами бачити пішоходів, людей, що там збоку буде рухатись, все, що камера захоплює, і функція ADAS буде працювати у вас на мультимедії. Дуже зручна і популярна річ зараз. Кого цікавить, друзі, MYWAY UNI-06, ось такий прикольний, акуратний відеореєстратор.